Павліна Олексіївна.
Так.
Якого ви року народження?
тридцять шостого року.
Так. Коли почалася війна, ви жили тут у селі і не переїхали ніде?
У мене історія дуже довга, дуже довга і дуже складна.
Ти розказуй то, що є, ти не.
Е, да, я тут народжена в цім селі і проживала в цім селі, коли почалася війна.
Коли почалася, а потім вас колись забрали, ви виїхали?
А потім далі я буду говорити. Коли почалася війна, це була неділя, дуже ясний світлий день. І пам'ятаю, дуже постріли почалися з сторони міста.
Ага.
А мій тато каже, ой, діти, бо нас було багато дітей, я одинадцята в сім'ї. Ой, діти, почалася війна. І так то воно було. У сорок першому році я причина кажу така, що румунські колонії з, з військом йшли через Сторожинець сюди напрямую від Румунії сюди.
Угу.
Ми належалися колись до Румунії. І кажуть, що там, там є дві церкви, якщо були колись в Сторожинцях, дві церкви є рядом. Не знаю, які цих солдатів єврейських залізли на башню, там, де до дзвіниці, і почали стріляти по військам, по цих солдатах, і вони падали як м'ячі, як м'ясо падали.
Угу.
Там вони довго-довго стріляли, поки дуже багато солдатів полягло там.
Це євреї робили, єврейські.
Єврейські, це, що були там заховані в тім дзвіниці на горі. І потім якось збоку, чи як то їх і піймали. І, ну, звісно, що з ними зробили. За той час, що тільки війська полягло, командування дали такий приказ, щоб за двадцять чотири години який єврей попаде під руки, і всі євреї, які знаходяться по селах, по хатах, розстрілювати. Немає значення, жінка, чоловік, діти, немає значення, все стріляти підряд. У сорок першому році, це я тут вийшла заміж, я жила там з тої сторони, там, ну я знаю, коло того комплексу, я не знаю, чи знаєте, чи не знаєте.
Угу. Угу.
Коло центральна дорога.
Угу.
Тато каже, теж тато, я що-то весь час була з татом, я була менша, і тато мене весь час брав з собою.
Ага.
Там я навіть то місце знаю. І тепер є така, там була така віддалина, такий став.
Ага.
Бо там колись за Румунії були, була огородня бригада там, де тепер постройка.
Ага.
І, і там вони брали, черпали такий став, вони віді черпали води і поливали огородину.
Ага.
І якраз потім вже ну, ті румуни вже відійшли, почалася війна. Ті солдати, які там робили, бо то були землі воїнської часті, називалися Обтрошуор.
Ага.
Каже тато, Мой до, до жінки, ти знаєш, повели таких файних людей, пішли стріляти їх.
Ага.
І далеко не, не, не завезли, недалеко їх не повели, не завезли, де дороги не було такої широкої тепер.
Ага.
Туди була дорога шість метрів, що могли дві фіри розійтися. І пішов тато дивитися на дорогу, і вони там дали в ту сторонку, у ту якраз, у той місце, де став той був, там їх розстріляли.
Євреїв.
Євреїв, да. Скільки там було, я не знаю.
Це на, це як почалася війна була.
Як почалася війна в сорок першому році. Далі ці трупи не тільки там.
Угу.
Видите, тут у Млині була центральна ця, ця дорога у селищі, то було дуже багато євреїв вже жили тут.
Угу.
Тут ціла, ціла вулиця євреїв, хати построєні.
Віжу.
Це, це звідки? Тут, де мл- тут є якийсь магазин, зараз млин якийсь, да, був?
У, у тому млині, коли жили євреї.
От там, де магазин якийсь і рядом,
Да, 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 да.
У
Тому
то воно якийсь...
магазині, у Млині є магазинчик.
Ага, і там.
І там, там жили колись євреї. Цей млин належав євреям.
Ага.
Вони там жили, і там вони робили, і млин тримали. Колись той млин молов і підлював, як то кажуть, на, на пшеничну муку. І, і всякі крупи, і всякі ячмінні, то всякі, всякі, що було треба до млина, там люди йшли і робили, з других сіл приходили туди.
Оце, а він, от тепер він якийсь трошки спалений, чи як? Він такий був тоді? От такий великий, да?
Він не був спалений, він тепер знищений від, від років, що за ним ніхто не доглядає.
Знищений. Але там... Але так як він такий лишився, то він такий там і був, отак виглядав.
Так і такий був, він був файний, не тепер облуплений, як тепер.
Ну, файний. Ага, отак. То там жили, і ця вулиця, як сюди ми йшли.
І, і від суда не було євреїв. Е, Вірніше, ця вулиця, віце, де ми живемо, населення, поселення, вірніше, Великого Кучурова починалося від з цієї сторони.
Ага. Ага.
Від того млина, там, де ви кажете, туди аж до сільської ради, та вулиця туди аж до сільської ради, і по сільській раді там були ще дві хати, було дуже багато домів єврейських.
Так. Ота вулиця так. Угу. Єврей.
Вони тримали м'ясо, м'ясо, ятки м'ясні так називалися. Ну, проте торгували м'ясом, і буфети були, і, і магазини так були всяку, і корчми були теж.
Як корчми ніби тоді.
Тут такі через млин, там, де млин через дорогу, такі, там построєна зовсім друга хата.
Угу.
Там була хата єврейська, там була корчма. Коло мене, напроти мене там тепер хата є така.
Напроти, напроти млина на тім місці була корчма.
Там була корчма і була єврейська хата. Відти аж туди далі, далі, далі були єврейські хати. Вони йшли, розстрілювали всіх.
Може, десь хтось сковзнув.
От нам цей Пантелейчук розказував, що один чоловік сховав, о, він потім був головою колгозу, єврей.
Бергер, да, він був.
Бергер. Оце це Пантелейчук нам розказував, що він один лишився, так як якось його сховав той де.
З, з, ні, є ще, був ще один.
Ще один був?
Е, даже три були. Там був на горі Авербах,
Розказує. Він теж спасся якось.
і, да, і пот, я не знаю, як він спався.
А хто?
І потім був цей Бергер, і ще один рядом з Авербахом, трошки вище був, він преподавав музику у школі.
Ага. У школі.
Ну, у школі, у філармонії він робив, він був май, найвищий, як школа.
Ну. Ага. То вони троє.
От ці три, троє е, лишилися живими. І діти ще були двоє, але я не знаю, що з ними зробили. З одною дівчиною, вибачайте, зробили сміх. Та той чоловік таки пострадав, його засудили на вісім років знасилування, що він позбиткувався над єврейською дівчиною. І так, трупи, які йшли сюди, у ту сторону, там під берегом, де є такий високий берег на залізнодорожній лінії.
Ага.
Там вони прикладали їх до берега лицем, і так їх розстрілювали одних, а других розстрілювали тільки на дорозі, на, на, на подвір'я. А далі ці трупи, був один Захарюк Дмитро, він там коло залізного мосту цей перехід, що є, то він трошки далі на правій стороні, Захарюк Дмитро.
Ага. Ага. Ага.
Туди не було ні машин, ніяких нічого, були фіри. Підводич, як називається, як по-вашому.
Угу.
І той чоловік з фірою, і ще дали двох людей з ним, і вони збирали ті трупи. Ті трупи були, ви, ви не знаєте, де єврейські, єврейські кладовище?
Ми ще маємо йти сьогодні. Ще поки що не знаємо. Ну, чула, але ще, ще не було.
Тут на горі. Там на єврейському кладовищі викопали таку фосу два метри ширини і шість метрів довжини.
Угу. І таку яму, і куди їх всіх скидали потім?
Так, і туди брали сфіри і скидали всю ту яму, складали такі тюльки.
Там є якийсь зараз монумент?
Там на тім місці нічого немає, ну і більше нікого не хоронили на тім місці, на тим самим.
Ем, там. Це, а воно там тепер, там де то місце тепер кладбище це єврейське чи як?
Кладбище було давно, але цю фосу, що вони трошки, там є багато цих пам'ятників, але тут з краю, де ще не було хоронених, то вони викопали ту фосу, цю, цю яму.
Угу. Ага. Ага. Ага.
То вони там складали цих убитих, застрелених, збирали скрізь і там кидали їх. Потім закрили, і та яма довгий час такої, потім там чоловіка дали, наймели. Це вже після війни наймив Бергер.
Угу.
Він був голова сільської ради, потім голова колгоспу.
Колгозу.
Та він дав людей, І ту яму, бо вона від трупи загнили, вони всі всіли.
Угу.
То вони ту яму зрівняли. Ну тепер ніхто там не, не, нічого не більше не будував і не, не хоронив, бо більше вже євреїв таких більше не було.
Угу.
Які євреї були, то вони пішли до міста, май там май ховалися, май у людях десь ховалися.
А люди ваші, от як прийшли румуни, це все сорок перший рік, люди переховували якихось євреїв? Чи як ставилися самі люди сільські до них?
Ну, Бергера переховали, він стояв через потік, там, де він живе, там, де він жив, верніше, там тато він мав кошму.
Угу.
Через потік там був один чоловік, Яцко Николай. Він мав, косив сіно і мав великий стіг з сіном.
Типу копиці сіна такі.
Копи, стіг великий.
Ну, ага.
І в тім стогу переховав, ховався, верніше, переховували його, е, Бергера.
Ага.
Ну і там хтось, хтось замітив, типу тому заявив. Ну, його предупредили. І він відти, то той час, і це вже було, і після війни біда було, бо почалася бандерщина бушувати.
Угу.
Ну, ці се лишили, ну, що ще, похоронили, і там є та, то місце ще свободне, там лише трава росте, більше нема нічого.
Угу. А ці, може ви знаєте, євреї, де ходили молитися? От це казав нам Пантелейчук, що мали якийсь там молитовний дім, чи як воно там, синагога якось, якась така.
Одні йшли у, у Чернівці багато йшли, почти всі йшли, бо там була, там, де тепер кінотеатр «Жовтень»,
Угу.
Угу.
там була центральна синагога євреїв.
І вони йшли з села туди.
Йшли туди. Ну, мали десь молитвений дім тут десь у Кучурові. По-моєму, не знаєте, де пошта наша?
Ну там, де...
Від пошти так на, на берегу там була така церква дерев'яна, ну то, то не є єврейська.
І десь на тім місці приблизно міг би бути той дім, де вони молилися, да?
Ні, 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 ні. Вони за той дім, де вони тепер тут у Кучурові молилися, я не можу сказати точно де. Я знаю, що вони ходили, більше ті в Чернівці йшли.
Більшість у Чернівці.
І тут ще була одна єврейка, тут через дорогу, тут ота така, тут, тут, тут теж ще було. Франко.
Ага.
Ну, вони пішли до міста, перейшли до міста жити, так ми і за них більше не знаємо.
Це після війни вони чи й до війни вони виїхали?
Під час війни, да.
Під час війни. І так більше вони сюди не верталися?
Ні, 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 ні.
Ну, що ще вам розказати?
А равин був тут у них?
Якщо вони ходили молитися, то...
І я вам не скажу, між ними мав бути хтось.
О, м.
Але я не, не можу сказати точно. Я знаю оце, що знаю. От, тут на кладбищі єврейським складу, з краю, якщо бути там, там є пам'ятник Авербах.
Угу.
Він мав два сини, Вітя і Ізю.
Угу.
То я з Ізюм ходила до школи.
О.
А Вітя, він був старший. І я не знаю, яким чином він виїхав за границю. Не знаю, як йому вдалося під час війни, як то виїхав і все.
Він, він виїхав. А от ви казали, що ви ходили до школи, а в школі всі і євреї, і такі українці, всі ходили разом.
Усі разом після війни, під час війни школа не робила.
Ага.
А після війни, спочатку перші роки після війни, зігнали всіх дітей. І старших, і менших, і тих, що мають йти, виходити до школи.
Ага. Угу.
Так що два-три роки між ними, між нами було багато, така різниця була.
Ага.
То ми ходили всі в одному класі, по сорок, по сорок чоловік, туди дуже багато дітей було.
І цей один єврей з вами ходив?
Він ходив у старших класах уже зі мною. Він з євреїв, да, він один ходив з євреїв. Були румуни, румуни, українці, русських туди не було.
І один єврей цей.
І цей один єврей їздив, Авербах. Е, тато, мама перша зумерла, а потім тато. То вони мають тут на єврейському кладбищі з краю е, пам'ятник, такий настоящий, великий, така плита, там все написано, так зразу таки тут, як йдеться через, через дорогу, там будете вийти.
Ага. Ага. Угу.
То лише той такий більш современний такий пам'ятник, а то вже такі, знаєте, ці слупи єврейські, що є пам'ятники.
Ага.
То там можна написати, там має бути написано, коли він народився, коли він умер. І більше туди там таких, тут не хоронили більше нікого після війни. Лише цей один він пожелав, щоб його тут похоронили.
А як місцеві жителі з євреями контактували?
Добре. Дуже добре жили, дружно. Євреї по суботам не клали вогонь, так як тепер.
Нічого не робив. Вони ні, нічого не робили.
І вони нічого не робили. А ті хлопчики, такі хлопчаки, такі май, май бідні, то вони йшли їм, клали вогонь, вони навіть сірник не, не палили.
Ага.
Клали вогонь, Робили те, що вони казали, допомагали. Ну, туди колись теж були і май бідні, і май багаті, і дуже бідні були.
Ага.
Це ж завжди так.
Так, вони йшли, допомагали. Вони з одної сторони більше, ліпше жили, тому що, я знаю, може, май, май торгували, май розумніші були, май розвертні, май більш культур, культурних, до культурних май більш людей відносилися вони.
Трошки маю торгували туди.
То вони давали дітям і хліб з маслом, а то наша дитина деколи виділа хліб з маслом. Варили мамалигу, рубали грінку мамалиги, та й солили, клали на шпаргат, на, на плиту, пекли, і так тут, тут клали в торбинку, так діти йшли до школи з тою їдою.
Ага.
Тепер би хто сказав, то би сміяв би се, що ми перебули, що ми пережили. Жили дружно, дружно. Якщо треба було навіть гроші зичили один одного, ну, робили, ну, гроші платили. Ворожнечі між ними не було, між нашими сільськими і євреями ворожнечі не було.
А, а цей Пантелейчук нам розказував, що був якийсь єврей різником він був, чи як це називає, що різав худобу.
Він тут, тут від млина туди трошки май далі, на правій стороні жив.
А як його звати було?
Я вам не скажу.
Але був такий, що різав худобу.
Так, так, він мав свою ятку, як то казали, м'ясний магазинчик, так ятка колись називалася.
Ага. Ага. І різав худобу.
Купував телята від людей, худобу.
Угу.
І там він торгував. Приходили і наші купувати туди якісь свята, якісь весілля. То йшли до нього купувати. І євреї теж самі свої. Йшли купувати. Та й до міста відсилали.
Сім'ї ставилися до євреїв. Мама, тато там.
З сім'ями дружили.
Що, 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 що чули про, про євреїв від батьків ваших?
Євреї знали багато, багато язиків, багатомовні були євреї.
Ага.
Вони знали всякі-всякі, але євре... я не знаю, бо єврейський язик, що я знаю німецький язик, і він був похожий на, на єврейський.
Угу.
А євріт, цей, що є тепер, то у нас не було на селі цієї мови.
Угу. Угу.
Може, вони між собою спілкувалися, може, вони знали, але ми не, не балакали з, з такою мовою з ними.
А може ви чули щось від мами, ну, від тата, що вони говорили там про євреїв, як ставилися у вас у сім'ї до них?
Тато дуже дружно жив, тому що тато мій теж мав колись один єдиний чоловік на Кучураві, який мав корчму,
Угу.
то вони якось знаходили общий язик, то вино брали від них, то перекуповували, то разом йшли у Молдавію, їхали за товаром, ділилися. Тато мій дружно жив з ними.
А вони бували у вас, може, вдома якось, якщо тато так тісно з ними мав такий контакт?
Дома вони до хати не, не сміли приходити вони.
Ну, нам...
Але ходили, ну, йшли до корчми там, бо то з дороги, право, двері були до, до корчми.
Угу. Ага.
То вони там спілкувалися у корчмі з татом.
А, щоб ми не забули ваше дівоче прізвище, як ви з дому?
Павленко, Павленку, верніше.
Павленко,
А військові дії тут проходили у вас в селі?
Військо, військ, війни тут, так у Кучураві, війська проходили по, тут по центральній лінії, сюди попід цей залізний міст, і вони йшли сюди, як на Глибоку, там була така дорога, вона і тепер є, але колись була така проста дорога.
Угу.
Угу.
То вони приходили, проходили, але не воювали тут у нас в Кучураві.
Угу. Тобто війна як така вас оминула?
У нас у Кучураві не було такої якоїсь війни, такого, щоб розрушувати, щоб розрушили, щоб стріляли.
Угу.
Таких у нас случаїв не було. Але було багато солдатів, було багато танків, які проїздили мимо сюди через, через ту центральну дорогу сюди, вони приїжджали туди, як на Румунію.
Угу.